Мій син Петруненко Анатолій Васильович, сімдесятого, тисяча дев'ятсот сімдесятого року народження, був звірський двадцять п'ятого вересня, звірський був побитий працівниками міліції Довгінко Йосипом та Зовдун Володимиром, який неоднократно, Зовдун Володимир неоднократно дзвонив на жінчин телефон, визивав його, визивав мого сина Анатолія поговорити. Завжди треба було йому щось поговорити. Ну. І перед тим двадцять п'ятого, двадцять п'ятого, не двадцять п'ятого, двадцять сьомого августа, двадцять сьомого теж так само був цей Володя, визвав, Зовдун покликав міліцію мого сина в десять годин ранку для того, щоб Мишанич з ним поговорив. Щоб поговорив Мишанич, працівник міліції з розиска. Ну, і тоді теж довели до того мого сина, приписували йому, казали, щоб він дещо на себе взяв якісь крадіжки, бо так як мій син ранній був судимий. Ну, мій син не, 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 не згоджувався. І вони до того довели мого сина, що мій син розбив стекло і порізав собі вени і приклав стекло до горла, приклав стекло до горла і так вийшов з міліції, вже нічого йому не говорив. Тоді трошки дали йому спокій, на дві неділі чи три дали йому спокій. Не ходили, поки рани не позаживали. І от це тепер двадцять п'ятого вересня теж той же самий Вова опять виз... рано позвонив йому в десять годин. Потім половина десятого вечора на жонин телефон, він завжди дзвонив на, жон... на жінчин телефон. Позвонив на жонин телефон половина десятого вечора, де Толя? А вона каже, ми йдемо додому. І де то, ну, вони пішли. Пішли, а в десять, в десять годин він опять позвонив, де ви? А вона каже, що ми біля Черемшини. Потім вже опять позвонив, вже вони вдома були, мій син вже роздівались, роздівалися і хотіли йти спати. Ну, опять же він позвонив, що дай Толіку трубку. Вона дала, бо то він завжди, ще раз я говорю, завжди дзвонив на жінчин телефон. Ну, вона дала йому трубку, він пере, переговорив, і Толя каже, Альон, я беру твій телефон, одінуся, бо то досить було вже прохладно, і він вийшов. Він, він жив на Дмитрова, а там рядом недалеко є така хаща, де, де може йти соки води, там така дорожка тільки є. Ну, і він там почекав десь п'ятнадцять минут, то було десять годин, половина одинадцятого, він там почекав п'ятнадцять минут, його не було. Не було його, а потім Він каже, я йому перезвоню. Він перезвонив, він каже, дзвонить назад, мій син дзвонить на жонин теле, дзвонить жониного телефона на свій, до в неї ся обстав телефон. Каже, він вже під'їжджає. Він під'їжджає. Ну, і тут він якраз під'їхав, під'їхав, і він дзвонить Альоні, що під'їжджає, під'їхав, і, і вона чує по телефону, як Вова просить, каже, Йосип, дай зажигалку. Ну, то було десь одинадцять, одинадцять годин, одинадцять п'ятнадцять, десять, не знаю точно. Бо вже половина дванадцятого вона мені подзвонила, що Толя, Толіка побили. Ну тут сусід при, пригнав машину і чув дуже крики: «Вова, остав мене! Вова, не трогай мене!» Ну і все, і він, жінка вибігла, побачила, що двоє бігло, двоє. Ну, вона зразу впізнала, хоча спиною вони бігли, там вже світло відбивалося, і вона, вона ж Вову то знає, бо завжди він приходив до Толіка, і Йосипа прекрасно знає. Ну, і вона зразу казала, що то, і казала, і вони ж дзвонили по телефону, Вова і Йосип. Ну і все. Я не знаю. І мій син дванадцять днів пролежав в лікарні в реанімації. На тринадцятий день помер. І ніхто нічого, навіть Кохан прийшов, Кохан з міліції, слідчий, прийшов брати показники в той же самий день, двадцять п'ятого, прийшов брати. Ті показники пропали. І він же чув, він чув, що як мій син кричав, коли йому шили голову, вони каменем розкололи моєму синові голову пополам. І він же чув, що як, вони, що як він кричав: «Вова, остав мене», матюкався. «Остав мене, Вова». І він то, то навіть не написав, і, коротше, пропали ті показники з міліції. Мій син сьомого жовтня помер. І, ще, і не може нічого. Прокуратура каже, що вони телефон знайшли на другий день, же, коли його побили двадцять п'ятого, двадцять шостого, жінка пройшлася по тому місці, знайшла телефон, знайшла отакий камінь великий і телефон. Телефон, правда, ми відклали, а потім ми дали, здали прокуратуру, бо був Ужгорода представник і казав, що дати прокуратуру. І вони вже два місяці, і вони не мож, не можуть вияснити, чий це телефон, коли телефон, і отут в мене є. Я хочете, вам покажу, який мій син. Тут, тут він має страх. Я коли його питаю, я його коли питала, він говорив Гінко, Йосип і Зовдун Володимир, вони працюють в розиску Мишанича. Мишанич, це я вже, я так думаю, і так мені підсказали, хоча вони думають, що вони в міліції. Ну, в міліції теж є люди, якісь є люди. Мишанич І то, що це балотірує його отець, його Шкваря, його при...
Швардак.
кличка, Швардак, Шкваря і Швардак, то одно то саме, кличка його Шкваря. А Швардак з Мишаничем все щось в нього хотіли. Ну, я не знаю, що вони в нього хотіли, що вони все таку мали нагоду, що то зоводу Вова дійшов і що йому так в довіру, не знаю. Ну він все, мій син все приходив до мене, по правді вам казати. То десь, то, то сто дай, мам, то п'ятдесят дай, то то я з машиною прийшов. І от він за щось платив тому Вовові. Ну я не знаю за що. Він носив, так я чула, що він носив інформацію. Толя, спрячь, за тобою слідкують, поміняй карточку в телефоні.
Це цей Володя?
Продав, так і пішов Мишаничові, доклав то, то все, бо то їхній начальник. І він робив на два фронти. Ну Толя за то йому, що він до, казав, що поміняй телефон, там іще не ходи нікуди чи що. Так мій син уже чотири місяці як вернувся, мій син жив прекрасно, мав хорошу сім'ю, дитину, мав в неї хлопчик, водив хлопчика в школу. Заб... Добре? То й біда. Вони його так стукнули по голові, що він не міг говорити. І це тут після операції. А, те, а це перший раз, коли його привезли. Так і на другий день.